Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Начебто не було по прогнозу сьогодні дощу. І ось, і ось накрило нас. Та ще й така гроза була, і вітер, і бачу, що відчихнулася там гілка. Ось там у парку. Зараз подивлюсь, що там, мабуть, впала на дорогу. Ну ось така гілка відчихнулася і перегородила нам дорогу. І тепер автівка он стоїть, я не зможу заїхати у гараж. Добре, хоч не на автівку звалилася. Добре було б, якщо б вона відчихнулася ще до того, як посіяла мені весь двір своїми бляшками. Насіння тепер все проростає. Ну, буду пилити. Все, гілку подолала, зморилась, а тепер можна і пройтись трохи по садочку і побачимо, що тут в нас цікавого є ще. А, Шада, Шада на дощик спить. Шадусік, Шадусік, зіронька.
Ні, не хоче. А я хочу вам показати. О, подушку не прибрала. Не встигла, так раптово дощ пішов. Так, хочу туди пройти і показати вам. Я і не бачила, що в мене тут, ви подивіться, погоріла моя гортензія Анабель Стронг. Вся погоріла. Я приділяла увагу більше широколистим. Їх я зберегла, а от ця просто в одну мить згоріла. Мокро, мокро, мокро. Ось що я хочу показати. Вона вже бідна і згнила. Вологість я не бачила. Це мій П'єр Терансар. Це моя мала, яку я посадила цієї весни. Ось вона, красунька моя. Так я хотіла цю трояндочку. Малесенька. В розарії вже нема чого показувати. Тут так залишки. Залишки. Принцеса Шарлін де Монако квітує ще. Це перша хвиля в неї досі. От. І вже друга хвиля у Мока Рози. Що, Шада, ти прийшла? Ти прийшла, моя люба дівчинка, прийшла. Привіт. А чого брудний носик? Де ти вже лазила? М? М? Давай козюльки поприбираємо, а то Віталька скаже, знову козюльки в нас, так? Отак. Моя хороша. Покажу мокорозу. Ось вона красуня. Після дощику така гарна-гарна. І трипси бігають, і трипси. Красуня. І ось трояндочка. Ювілей принца де Монако. Теж квітує. Це теж друга хвиля вже. Ось. Перша була, і це вже друга. Ось, теж буде квітувати. Ну і Double Delight теж ось там. Blue Girl теж друга хвиля в неї. Ось вона видала. Комтеса почала вдруге квітувати. Ось пуп'янки. Вимахала так добряче. Висока. І ось Double Delight. Ну, квіточки, ну, квіточки такі малесенькі і попечені трошки. Ось.
Лаванда добре заквітувала, біленька і така бускова. Що, Шадосік, ходиш за мною, да? Дощик був. Біла вже бачу навіть так швидко, вже наче відквітувала. Потрібно зрізати вже. Понюхай лавандочку, понюхай. Пахне? Понюхай. Тут тільки бджолу не чіпай. Пахне? Ну, все, тепер будеш спокійно, спокійно. У розарії зовсім немає чого показувати, там лише одна стійка джаліта залишилась, теж потрібно обрізати, тому що вона вже така, ну, негарний вигляд в неї вже. Більшість відквітувала. Все. Лілейники почали квітувати, і ось дощик пройшов, і все. І все, і квіточки немає. Розмокла вся, вимокла, наче серветочка стала. Нічого. Ще багато пуп'янків, ще побачимо. А тут який. Подивіться на цей пуплях величезний. Накручено, накручено так. Красунчик який. У Шади своя поїлка. Ось, а ця лавандочка тільки-тільки розкривається. Я її коротко обрізала, і вона пізніше заквітувала. Такий густенький кущик. Помідорки мої вже доросли до верху сітки, вже потрібно прирізати їх трохи, верхівки. Бачила на відео в когось є такі штучки, чіпляються от сюди на китицю, от сюди, і вона не ламається, бо я пам'ятаю, що вони, коли наливаються, помідорки, стають важкі і ламається отут китиця, надломується.
От потрібно не забути і подивитися в інтернеті. Ось, бачите, яка одна китиця, ось вона. І коли вони будуть наливатися, зріти, то будуть важкі стільки помідорок. Які цікаві, подивіться. Чудо таке. Малинка. Шадусик, малинку будеш? Ну, все, дорогі мої. Немає чого показувати. Гортензії я свої показувала вам вже. А поки що такого цікавого нічого немає. Ну, є хости, але це потім. На, Шадусик. На, моя хороша. На. Смачно? На. Шлюнява шабака. Ммм, диви, яка крупненька. Всім гарного, спокійного, тихого дня бажаю. І поки я зроблю відео, то вже і ночі. От. Дякую вам всім за підтримку каналу мого, за ваші вподобайки, коментарі, репости і перегляди. Дякую і низенько вклоняюсь нашим З С У, нашим воїнам, наша гордість, наша надія і віра. Дякую за життя, дякую за Україну. І бажаю, щоб вони всі-всі-всі повернулися додому живими і неушкодженими. На, моя хороша. Ну, як смачно. Ну, як смачно. М, ти моя слюнявка. Фу, яка слюнка. Все. Героям слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі. Що ще хочеш?